Доброго ранку! Наші хлопці і дівчата не лише воюють, а й креативлять наповну. І я вже готова показати найсвіжіші їхні відео з Тіктоку. Це котики зе ес у. І для початку весна у розпалі, і наші мужні захисники передають вітання чарівним українкам.
Ти думаєш, що це настояща квіточка? Ні, настояща квіточка – це ти.
Коли ти третій рік у війську і кава вже не бадьорить, доводиться шукати варіанти. А і, до речі, побачене на екрані не повторюйте, це небезпечно. Шановні чоловіки, якщо вас б'є та ображає жінка, вихід є – армія.
Жінка мене б'є та ображає. У мене вже були думки просто повіситися.
Василь вимушений був тікати з дому та шукати прихистку у сторонніх людей.
Навігатори, то, знаєте, така цікава штука, можуть і до війська довести.
За шістсот метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Ага, поверніть. Я вже раз повернув. Сиди мовчки, везуть, їдь дивись на дорогу.
Не знаєте, як змусити вашого командира працювати, а не лише командувати? Будь ласка, ось вам лайфхак. Увага на екран.
А кажуть, керівний склад нічого не робить. Пане командир, а, а воно, воно іще є.
Той випадок, коли бракує слів, бо ти три місяці облаштовував позицію, яку сказали сьогодні залишати.
Oh, God! No! God, please, no! No! No!
Проблеми з кредиторами або з сусідами в зе ес у знають вихід. Звертайтесь.
Решаем проблемы с кредиторами, с противными сусідами. Вообще любі проблеми. Скидуйте координати, недорого. Делаем все чітко.
Коли до вашої частини завітала комісія і командир попросив не бовкнути зайвого.
Що ви любите їсти? Касу. Я, я їм що підряд, я просто... Чорні банани, моє улюблене блюдо, типа, фрукт мій улюблений це є чорні банани, якщо чесно.
І наостанок, коли ти в мами такий талановитий, то й в зе ес у всі про це мають знати.
Духмяні, духмяні, а двоє ідуть.
Купатись в коханні.
Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!